Оля, трапилось жахливе. Вони прийшли і тут заварюють коробку, там, де ми брали електрику. Ми тепер, походу, взагалі не зможемо навіть мобілки зарядити. Так ми хоча б ввечері у нас було світло, ми тільки мобільний могли зарядити. Ми не могли навіть кипятильник, тому що вони там якось 50 ватт чи скільки вони лишили. Але бачите, прийшли тепер зовсім нам заварюють, прислали цілу машину. В попередньому стрімі, я не знаю, надіюсь, він зберігся, бо в мене завис телефон. Видно, як я з ними трошки повоювала, блін. Ну, я не знаю, мене це все вражає так дуже сильно. От дивіться, от вам претенденти на АТО. Виконують злочинні накази влади. Влада нас тут повністю хоче унічтожити. По-друге, знаєте, які в мене є підозри? Що оці семеро, це все ж таки вони дійсно тітушки, тому що я не бачу ніяких доміків, про які вони говорили. Ми прийшли доміки тут будувати. Нема ніяких доміків. Зато от вони, дивіться, вже поліція до нас іде. Зараз вони, походу, може, навіть мене будуть забирати і виконувати то, що там вони мали зробити, це мене відправити в психушку, напевно, що так.
Чуєш? Чуєш?
От поліція вже підійшла до намету. Зараз вони будуть
Фоткала і кинула
Зараз вони будуть мене визивати, бо тому що я тільки що дебоширила, я розкидала їм те, що було в машині. Я їм сказала, ще раз сюди прийдете, кажу, у вас немає ні стида, ні совісті, електрики.
Ага. Добре, давай.
Так що, друзі, в мене закінчується заряд. Зарядити тут на ніч вже буде ніде.
Тобто зранку
Що, поліції так і не було?
нам, Тані, треба якось з тобою буде. У нас два телефона. Якось треба буде дуже сильно економити батарею. Бо тому що вони реально, вони ж нас що відрізають від того, щоб ми могли заряджати? Тому що вони розуміють, що наша сила — це те, що ми вам оце доносимо інформацію. Тепер, якщо ми не зможемо доносити, вони нас просто, просто голими руками тут приберуть. Тань, чуєш, я хочу цього. Так, щось на диво вони не стучать нам в намет, або вже, по-моєму, стукають.
Є.
Що це таке?
Це вітер хитає.
Да, але я бачила, що вони тут підійшли до намету, їх там двоє було. Які вони перестрашені, аж сварщиків прислали, щоб часом, дивіться, вони тут зробили балаган на площі, вони тут лунапарк зробили. Це тисячі кіловат вони тянуть, а ми буквально там, вони нам лишили в цьому щитку 50 кіловат, щоб ми тільки мобілки могли зарядити. І то вони зараз нам це все. Бачите? Як довго вони це заварюють, тобто вони повністю заварили цю щитову, щоб ми абсолютно туди ніяк не могли під'єднатися. Просто знищують повністю. А от два поліцейських, бачите? Крутяться, вертяться. Хоч думають, як їм виконати наказ Мураєва, чи Медведчука, чи кого там, щоб мене... Що? Так, Таня знайшла мої наушники, які мені колись роздерли в магазині. Так, вибачте, в мене тут сміття. Тань, треба ці соняшник прибрати.
Лара, ну чекай, ти в туалет підеш.
Наушники, які мені колись порвали в магазині «Супутник», там, де мене підставляли з мобілкою, і там, де агресивні продавці оце от вчинили. Тепер я з таким одиноким наушником, але подивимося, що вже десь пішли. Я не думаю. Ну да, вони пішли, щоб подумати, що далі з нами робити.
Що, дощ ішов?
Що?
Лера, що, дощ ішов?
Що? Ну да, там волога земля. Я вон пройшлась в носках, в мене вже всі ноги мокрі. О, поліцейський ходить тут навколо намету. Цей діятель, от його реально треба в АТО забрати, бо він постійно в нас на дорозі, і постійно він нас тероризує. І він тоді приходив і нам наказував, щоб ми прибрали намет.
Тоді він приходив з правим сектором, з Назаром Сарабуном. Вірніше, ні, Назар Сарабун разом з родинами загиблих викликали поліцію, і оце він прийшов, і вони настроїли всі разом. А вчорашня пригода, Назар Сарабун прийшов і вдарив нашого Володю, нашого активіста, вдарив його своїм чолом, тобто замашкою такою, знаєте, головою. Головою вдарив його в обличчя. Це сам керівник правого сектору. Це взагалі що таке? Це отакі люди прийдуть до влади і вони далі, ну, крім фізичного методу, ніяк не вміють ні спілкуватися ніяк. І тут теж такі самі при владі діятелі. Тільки силовим методом вони вміють з людьми вирішувати. Коли ми їх викликали, от сьогодні було семеро тітушок, знаєте, я все ж таки думаю, що це все ж таки були тітушки. Тому що, дивіться, я вам покажу. Вони сказали, ми сюди приїхали, тому що тут будуть ставити різдвяні домики.
Чекай.
І, як ви бачите, ніяких різдвяних домиків взагалі немає, абсолютно немає.
Та делай говори.
Так що ці фотографії тих, я постаралася їх там, ну, не дуже видно обличчя їхні, тому що вони приховувались, але все ж таки деяких видно. Капець просто, я не знаю. Просто атас повніший. Не знаємо, що робити, але якщо ми залишимо, нам фактично зараз загроза життю, але якщо ми залишимо намет, тоді ми не будемо мати можливості де збиратися для того, щоб просувати наш проект важливий, який би зберіг життя солдат. Тому ми будемо продовжувати тут знаходитись навіть під ризиком смерті. Будемо вірити, що Бог нам прийшла допомогу. А якщо не прийшла, то просто нас поховаєте і все. А ми вже з небес будемо дивитися, як ви тут боретеся, як ви допомагаєте, як ви боретесь за цю Україну. І будемо там за вас тримати кулаки, щоб ви дійсно перебороли, щоб ця вся банда, я рахую, це банда, вони зрозуміли, що це не вони джерело влади, а це народ джерело влади. Але вони поки що нас вважають за бидло і за ніщо. Я не знаю, друзі, дуже важко, дуже Дуже несправедливо, тому що в час війни вони просто нас ховають, вони просто вбивають наших солдат. Вони просто не хочуть, щоб люди про це думали, про те, що потрібно ту війну якось іменно нам уже братися, припиняти, тому що Порошенко свідомо нас вбиває. Ви подивіться, скільки людей вмерло за 4,5 роки, а вони жодного разу не дали права наступати, щоб вигнати. Тобто таким чином, поки там не виб'ють всіх хлопців, і поки тут не посадять всіх, хто піднімає хоча б трошки голос проти влади, то не буде нічого. Тобто скоро всіх повбивають, а всіх решта українців візьмуть рабами, заселять нашу Україну новими людьми, можливо, це будуть євреї, можливо, це будуть, не знаю, хто там. І будуть український народ тримати в рабстві, будете другорядною силою. Що там вони роблять? Діятелі. Великі діятелі. Зеленим знов відрізали. Ну, не знаю. Все-таки з нами Бог, я вірю, що ми прорваємося, хоча я вже починаю сумніватися, що ми зможемо пройти цю всю боротьбу. Настільки тут все складно. Вже навіть Медведчук, я взагалі вражена, яке відношення Медведчук може мати до нашого дитячо-юнацького проекту. Яке відношення? Невже дійсно наша влада настільки боїться от таких проєктів, які можуть там повпливати на ту російську агресію, бо тому що їм вигідно нас всіх знищити. Добре, друзі, я виключаюся, бо щось, або я вийду, подивлюсь, чи ті поліцейські є, бо я думала, вони зараз будуть заходити. Та ні, вони вже пішли, вони будуть нас далі пробувати достати з інших. От зараз, бачите, вони нас виживають з намета, щоб ми його частіше залишали наодинці. А вночі, щоб ми лишилися взагалі абсолютно без можливості стрімити, без електрики. Значить, прийдеться сьогодні реально отут повішати дуже серйозний компромат на нашу владу. Ось дивіться, походу вже хтось з них відірвав. Тільки що воно було все рівно.
О, давайте, давайте, там стріляє прямо в машині. Хай вже взривається та машина і сюди не їздить. Влада собі має рабів в вигляді електриків, в вигляді поліцаїв. І все, і вони нас задавлять. Так, нема нікого, значить, я закінчую прямий ефір, в мене мало батареї лишилось. Ой, друзі, біда. Біда. Але знаєте що? Хлопці за нас вмирають і їм кулю в серце посилає Росія, російський ворог зовнішній. А ми тут, походу, вмремо за тих хлопців, за можливість їм допомогти, але нас б'є наша діюча влада. Дякую вам. Можливо, це, не знаю, вже недовго нам лишилось тут вижити. До побачення. Дякую вам всім, що ви з нами.